Україні. І в чому примітність цього реактивного дрону? Чому все настільки складно стає? Тому що цей реактивний шахед, він е, здатен розвивати швидкість у п'ятсот кілометрів на годину. І ще одна характеристика його – це те, що він здатен летіти е, на висоті дев'ять кілометрів. Ігнат пояснює, що якщо у нас ціль в повітрі ворожа, яка рухається зі швидкістю п'ятсот кілометрів і летить на висоті дев'ять кілометрів, фактично її фіксувати звичайними засобами, як це роблять мобільні вогневі групи, уже неможливо. Так, ви на око не визначите, що це. А звичайний е, радар бачить цю ціль як ракету. І ось тут вмикається інший фактор, який, який засоб застосовувати в той чи інший момент. Тобто для того, щоб визначити, що це реактивний дрон на висоті дев'ять кілометрів, а не ракета, потрібна нормальна техніка, нормальні оптичні прилади, нормальні монітори, які скажуть, так, це шахед. І як йому протистояти? Вертольоти, які літають, вже такі шахеди вони не, не наздоганяють абсолютно. Вогневі групи стають неефективними. На думку